Доброго дня, любі дітки! Починаємо наше заняття. Будьте уважними та слухняними. Дивіться на екран. Настала зима. На вулиці холодно. І щоб не мерзнути, треба одягатися тепліше. А що ж ми можемо вдягнути з вами взимку? Давайте назвемо предмети одягу. Повторюйте разом зі мною. Куртка, шуба, штани, светр, шкарпетки, рукавички, шапка, чоботи, шарф. А як одним словом назвати всі ці предмети? Правильно, одяг. Цей одяг ми вдягаємо взимку, тому він називається зимовий. Повторіть разом: зимовий одяг. А тепер, дітки, спробуйте відгадати загадку. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Що це, здогадались? Так, це рукавички. Дітки, а рукавички які? Вони теплі, зимові, в'язані. Повторіть, будь ласка. Слухаємо наступну загадку. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це? Так, це шапка. Дітки, а шапка яка? Вона також зимова, тепла та м'яка. Повторіть за мною. І давайте, дітки, відгадаємо ще одну загадку. Холодних не боюсь я зим. Хутром вона вкриє нас своїм. Що це? Здогадались? Так, це шуба. Шуба яка? Вона хутряна, зимова та також м'яка і тепла. Повторіть, дітки.
А тепер, дітки, давайте з вами пограємо у гру «Назви ласкаво». Це дівчинка Іринка, а поруч її лялька. Одяг Іринки будемо називати разом, а одяг ляльки будемо також називати, але називати ласкаво. Починаємо. У Іринки куртка, у ляльки курточка. Повторіть. У Іринки штани, у ляльки штанці. У Іринки шапка, а у ляльки шапочка. У Іринки светр, а у ляльки маленький светрик. Повторіть, дітки. У Іринки шарф, а у ляльки шарфик. Молодці, малята! Далі пропоную вам пограти у ще одну гру – пошукати зайвий предмет. Назвемо предмети, які зображені на екрані. Це сорочка, кофта, штани та кросівки. Дітки, подумайте, що тут зайве? Так, зайві кросівки, бо це взуття, а сорочка, кофта і штани – це одяг. Наступний малюнок. Називаємо зображені предмети. Сукня, плащ, куртка та шуба. Що зайве на цьому малюнку? Зайва сукня, бо це легкий, або ще можна сказати літній одяг, а решта – це теплий одяг. А тепер, дітки, я пропоную вам вивчити вірш, який називається «Одяг». Повторюйте разом зі мною. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий. Легкий літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають.
Що це одяг, малята вже знають. Давайте повторимо цей вірш ще раз, дітки. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є. І хлоп'ячий, легкий літній і теплий зимовий. Ще домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Молодці, мої любі! Наше заняття з вами закінчується. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Правильно, про зимовий одяг. До побачення, любі! До нових зустрічей!